Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». Нагадаю, що в цьому сезоні ми говоримо про те, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і застерігаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Росія начебто одумалася і навіть провела очні перемовини з Україною щодо повернення викрадених дітей. Це фейк, який поширили російські медіа із посиланням на тамтешню дитячу омбудсменку Марію Львову-Білову. Ордер на її арешт, нагадаю, саме за викрадення дітей минулоріч видав Міжнародний кримінальний суд. Як і чому Росія намагається уникнути відповідальності за цей міжнародний злочин, вигадуючи фейки і перекручуючи факти, поговоримо сьогодні у випуску. У російських медіа і телеграм-каналах пишуть, що Москва і Київ провели начебто перші очні переговори щодо обміну викрадених дітей у Катарі. Стверджуючи це, пропагандисти посилаються на уповноважену із прав дитини в Росії Марію Львову-Білову. Насправді, прямих перемовин між Україною і Росією не було. Повернення українських дітей і переговори відбуваються за посередництва Катару і катарських дипломатів. Поширення цього фейку в українському медіапросторі прокоментував уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець в ефірі телемарафону.
Ну, ми ж повинні розуміти, що росіяни будуть використовувати будь-який чинник, будь-який привід для того, щоб зняти з себе відповідальність за депортацію українських дітей. Їм же ж тепер треба не просто знімати звинувачення в незаконному викраденні українських дітей, це і ордери на затримання і президента, і радниці президента Російської Федерації. Тобто росіяни будуть постійно запускати подібні інформаційні атаки проти України і таким чином намагатись зняти з себе відповідальність. Гірше інше. Дивіться, я от з здивуванням для себе побачив, що в той час, поки у мене якраз відбувалась основна зустріч з міністеркою з міжнародної співпраці Катару, я як тільки закінчив цю зустріч, побачив, яку кількість інформації оцеї неправдивої була розповсюджена через мас-медіа України. Тобто українські журналісти допомагають росіянам розповсюджувати брехню. Я дуже поважаю наших журналістів, але я дуже прошу, не перевірену інформацію не розповсюджуйте. Дочекайтесь інформацію від української сторони чи запитайте принаймні. А так росіяни запустили фейк, всі в це повірили і почали розповсюджувати. І дійсно я потім займався тим, що спростовував цю інформацію.
Ми почули слова уповноваженого Верховної Ради із прав людини Дмитра Лубінця. Ну а крім того, Американський інститут вивчення війни також спростував інформацію про те, що Україна і Росія нібито уперше провели очні переговори щодо повернення дітей. У звіті інституту цю інформацію, цей вкид назвали спробою Росії зменшити свою відповідальність за викрадення і депортацію українських дітей. Сама ж російська омбудсменка із ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду Марія Львова-Білова, яка і поширила фейк про начебто свої прямі перемовини з Україною щодо повернення дітей, особисто викрала українського хлопчика і тепер використовує його як інформаційну зброю, говорить директорка громадської організації «Детектор медіа» Галина Петренко.
Білова, омбудсменка російська, проти якої теж є ця справа заведена Міжнародним кримінальним судом, вона особисто всиновила хлопчика з Маріуполя, і вона от конкретно цього хлопчика використовує абсолютно як таку інформаційну зброю, намагаючись з нього створити картинку, просто знущаючись з нього, наприклад, розказуючи якісь неймовірні історії про те, що він начебто, опинившись в Москві, ганявся за російськими дітьми, обзивав їх москаликами. Тобто вона створює з нього таку якби образ якоїсь тваринки, яка повністю типу під нацистською пропагандою. Це один із дуже яскравих прикладів такого використання.
Яких домовленостей досягла українська делегація у ході перемовини з Катаром, розповів український омбудсмен Дмитро Лубінець.
Перше, Катар проінформував, що за інформацією, яку вони отримали від російської сторони, росіяни погодились віддати наступну групу українських дітей. До речі, через посередництво Катару ми повернули вже 4 групи дітей. Я сподіваюся, що невдовзі буде п'ята група українських дітей. Кількість я не буду називати, знаєте, я взагалі така людина, яка називає конкретні цифри, прізвища, коли діти вже у нас в Україні. Наступне, дійсно, ми отримали інформацію, що російській стороні був переданий список 561 дитини, і вони взяли цей список в роботу. Далі, ми окремо дуже довго тривало обговорювали питання дітей-сиріт, статусних дітей, дітей, позбавлених батьківських прав. І наша позиція дуже проста. В будь-якому випадку Україна несе відповідальність за таких дітей. Ми наполягаємо, що це українські діти, у них є українські документи. І з точки зору законодавства не тільки українського, а й міжнародного, біологічні батьки нічим не відрізняються від офіційних опікунів. Тобто діти з прийомних сімей повинні бути повернуті в Україні і знову передані батькам, які їх всиновили. У нас є багато запитів від таких сімей. Ми обговорювали це з Катаром, і за ту інформацію, яку я почув, Катар погодився з нашою логікою, і ми розпочали процедуру передачі першого списку з такою категорією дітей.
якою Катар буде опікуватись. Взагалі, коли ми кажемо про цифри, то от подібна категорія дітей, які, за нашою інформацією, були депортовані Російською Федерацією, складає приблизно там 3600. Тобто це величезний список, який ми взяли в роботу.
Ми почули коментар українського омбудсмена Дмитра Лубінця. Російська пропаганда навмисно використовує чутливу тему життя і безпеки дітей, аби уникнути відповідальності за це порушення прав людини і цей міжнародний злочин. Зокрема, пропагандисти послуговуються набором маніпулятивних тверджень, словничком таким, що діти Донбасу – це начебто російські діти, Україна і Захід цих дітей буцімто убивають, а тому начебто їх потрібно рятувати, тобто викрадати і депортувати в Росію. Ну і підводять також аргументацію до того, що саме повномасштабне вторгнення – це начебто помста за дітей Донбасу, а зовсім не загарбницька і нічим не спровокована агресія. Як і чому Росія намагається уникнути відповідальності за цей міжнародний злочин, вигадуючи фейки і перекручуючи факти, пояснює директорка громадської організації «Детектор медіа» Галина Петренко.
Для Росії є дуже болючим те, що питанням з викраденням, депортацією українських дітей серйозно зацікавився Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. А це інституція, чиє слово важливе не тільки, наприклад, серед західних країн, але і серед союзників Росії з-поза меж західного світу. Це одне з таких дуже болючих питань для Росії. Тому Росія дуже багато працює з цим кейсом і формує свій порядок денний, намагаючись виправдати свої дії відносно українських дітей.
Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд визнав депортацію українських дітей із окупованих територій до Росії воєнним злочином. Як українські, так і закордонні інституції бачать у діях Росії умисел примусово перевести дітей з однієї національної групи в іншу і знищити їхню українську ідентичність. Такі кроки фактично мають ознаки геноциду. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.